Проно, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Яку правду ви про себе ще не знаєте? Думаєте про себе? А я думаю тільки про вас, і пам'ятайте, Я тут для того, щоб ви заказували розклади. А для того, щоб ви заказували амулети і змінювали своє життя. Врати в групу телеграм. І так, ви не знаєте, що колісниця. Ох, у вас. Якийсь наступний етап життя, і цей етап пов'язаний або з вашим переїздом, хтось до... із вас поїде кудись, переїде, або хтось до вас їде. І це людина значуща. Також колісниця може говорити про те, що ви переходите на наступний етап свого життя. І і, зараз, зараз. Угу. Скажімо так, що взагалі ви не дуже хочете або їхати кудись, або переходити на новий етап свого життя. Ви хочете утримати те, що у вас є зараз. Тому що те, що у вас є зараз, ви це дуже цінуєте і ну, стабільність і надійність чому ні. Ви хочете отримати це, але це неможливо. І у вас є плани стосовно того, що ну, те, що стабільно, це регресує. Бо ви знаєте, якщо ми стоїмо на місці, то значить буде регрес. І у вас є плани, начебто, що так, треба щось йти далі, але ви. Поки що їх не здійснюєте, ви ж правду ви ще не знаєте про своє життя. Що у вас буде шанс? У вас буде шанс пригнути в цю колісницю і рванути, і в цьому шансі дуже багато енергії. Так, і ви, королева жезлі. Ви жінка красива, сексапільна, жінка, яка горить. Горить ідеями, яка виділяється на загальному фоні, чоловіки на вас звертають уваги, увагу і уваги. Так, і так, все ж таки плани виникнуть, і буде стояти на вибору шляху, їхати вам по цій колісниці чи не їхати. Але кохання, тут кохання все вирішить, сонечки. Тут у когось це пов'язане саме з вашою любов'ю. І що саме? А те, що так, ви таки підете в новий етап свого життя, ви об'єднаєтесь з якоюсь людиною, почнете будувати з ним стосунки, бо поїдете до нього, бо він прийде до вас. Напишіть, чи хочете ви цього.